подивимось, що Україні повернуть ядерну зброю. Сподіваюся, вже давно пора. <ownership> mm, падає батьків зараз падає. Дев'ятка мечів, башня і семірка мечів. Тобто максимально палки в колеса вставляють, щоб цього не було. Того, що бояться. Тут дев'ятка мечів падає. Ну. Напевно, бояться, що все ж таки Україна використає її. І карта вона вже говорить, що Україна, в принципі, не буде чи не хоче навіть зараз бути від когось залежна в цьому питанні. Тобто, я так розумію, що ми вже побачили Росію, побачили вже Америку. Да? І карта відлюдника вона говорить про те, що Україна буде кін наприкінці кінців самостійно приймати рішення про ядерку все одно. Поки що вставляють палки в колеса, не дають нам її. Е Ну, поставить на свою территорию. Але я думаю, что итог всего, как бы мы все это сделаем, да. Немножко позже, не сейчас. Но карта отшельника, она уже, в принципе, говорит о том, что все это будет именно от нашего решения зависеть. То есть мы уже никого не спросим, и я думаю, что это будет где-то стоять на нашей территории все-таки. Зараз чи можемо розраховувати на те, що ставлення США навіть давай так, не ставлення байдуже нам наставлення дії безпосередні щодо України зміняться на краще для нас, тобто більше допомоги, більше залучення і можливо більше тиску на Росію. Ну, чи вікожезлів? падає імператор, рицарь мосі. Сейчас дев'ятка пентаклів, іерофант і ту кубків. Ну, карти типу хороші, все одно падають. Тобто, ніхто ж не забирає слів про те, що, пам'ятаєш, коли ми дивилися Трампа, багато хто казав про те, що прийде Трамп, буде краще. Там гарні карти падали. Тобто ніхто ж не забирає своїх слів назад. Бачиш, знову карти гарні випали. То кубків падає, іерофант. То кубків це, в принципі, ну, це, це повна чаша. Це про якісь рішення, про рух. Про допомогу, про все інше, тобто буде все одно. Але двійка жезлів, яка випала, Тут карта говорять про те, що хтось до когось зараз приглядається. Ну, не впевнені вони, як правильно треба себе поводити, як правильно треба діяти поруч мочі. Я так розумію, що цей з кубків з дев'ятку Пентаклів він трішки напізніше. пізніше. Але зміни до кращого будуть. Ну, падають гарні карти. Не знаю, завжди вони падають типу, гарні карти. Побачимо. Воно може програтися трішки пізніше. Ти ж знаєш, як воно програється. Так, так. Типу, якась фігня фігня а потім оп, і ну. Угода щодо корисних копалин. Вона буде підписана між Україною та США. Я не підписала ще досі. Десятка пентаклів, Це ця угода. Двійка кубків. Я вже казала, до двійка кубків це про домовленості, про розмови, про переговори і так далі. Я так, я так розумію, що ще буде зустріч. По двісті кубків зеленського або української делегації з американською делегацією. Ще буде одна зустріч, яка все вирішить. Вона ще буде офіційна ця зустріч. Було написано про те, що Україна дуже сподівається на те, що США надасть додаткові інвестиції, власне, після підписання цієї угоди. Чи дійсно таке відбудеться? Так, Україна отримує додаткові інвестиції. Шо? Так, так, так. так. Це Після це... заключення угоди. Так, чи отримає Україна інвестиції додаткові від США? Десятка мочів. Ні. Я не бачу цього. Загалом, чи буде ця угода вигідною для України. Крутир вже змів. Розрібен закрив. Мені, ну, мені здається, здивлюся, з якої сторони подивитися. Фару, міру. Ну, так, що жезлів падає. ну що Сімірка жезлів впадає. смотри, з однієї сторони, типу, вона буде вигідна, також 6-ка пентаклів, типу, США, мені здається, після цього передивляться свій погляд на допомогу Україні. Але карта мага, семірка жезлів, десят, ось десятка ось 10 жезлів, падає. ось карта мага. А ось ось мірка Резлі. Тобто тут карти говорять про те, що ми знову зараз попадаємо просто на гачок Америки. І карта Мага говорить про те, що Америка нами керує, як хоче. Тобто зараз знову цей гачок. З одного боку, да, Америка передивиться свої погляди на війну, а з іншого боку, знову гачок. Незрозуміло як краще. Ну, ми будемо повертатися періодично до цього питання, дивитися, як буде змінюватися ситуація. Сподіваємося на те, що буде змінюватись на краще для нас. І давай зараз тоді ще подивимось, чи все ж можливе це тимчасове припинення вогню, про який, власне, говорять. Ну, я сумніваюся в цьому, тому що якщо там я скажу коротко, я дивилася, ну таке. Чірка Ні. Ну Ніхто не буде свої обіцянки виконувати. Ну Дивись знову зараз. Ніхто не буде свої обіцянки виконувати. Ну Куди яке пропиння вогню? Диявол падає тут знову. Я не, я не вірю в це. Там вже, розумієш, що кажу, ми ще навіть не почали місяць квітня, вже показує, що буде там якийсь обстріл, що там ця. я схиляюся до Благовіщення 15 го числа в Кацапі. Буде обстріл по Дніпру знову Там плюс-мінус один день ми даємо, от, знаєш, як завжди я даю, я просто не люблю ці дати. Хоча з обміном полонених чітко ми тоді по даті сказали, прямо не mm -hmm. І потім ще, наприкінці, також відбувся, також чітко там було. А по обстрілах воно якось буває так, що воно трішки там розтягується чи затримується, чи ну, на два Ну, Я, просто, я вже знаю, за три роки війни це. Дослідила. Ось тому ще раз кажу: про які можна тут говорити мирні угоди. Якщо вони говорять про мирні угоди, потім вони обстрілюють вон, кожного дня. Ну, я не знаю. А якщо вона навіть буде підписана, Росія виконає. Вона взагалі буде підписана. У нас кілька мачів. Ну, я не бачу поки що. Десятка мочів. Я не бачу поки що все одно підпису ніякого. Чи буде покарання для Росії за те, що, власне, не дотримується умов угод? Так угоди ж нема. Ну, вони в усній формі вже є, там щось домовляється. Путін дає якісь обіцянки, каже про те, наскільки вони хочуть цього перемир'я, а тільки Україна його не дотримується. Чи Буде реакція Трампу. Трампа. Ну, п'ятірка Пентаклів, диявол падає. Я думаю, що саме про санкції зараз говориться. І оце ж недавно там в новинах спливало, типу, що він хоче санкціями зажати їх. Все про так. це. Тому що п'ятірка Пентаклів це про бідність. Тоб, в даному випадку це саме санкції тут фінансування Росії зі сторони Америки. Тільки так поки що. Це вже щось, будь разі. Так, так. такі так є. Києві в Київ прибули парламентські представники з усієї Європи. Хочеться розуміти, чи будуть такі позитивні зміни для України після цієї зустрічі. Хто прибув? Взагалі, всі представники парламентські з усієї Європи. Тобто, вся вся Європа сьогодні надіслала своїх представників до України. Я би не сказала, що прям щось погане, але нічого нового, типу, не бачу. Я тут 4 пентаклі, Пентаклі, Зерофантом падає. Ну, коротше, я думаю, що просто програється зараз е, розклад той, що ми робили тоді. За розклад, як правильно сказати. Розклад не зовсім то. розклад, як на українській мові буде. Можемо сказати прогноз, так. Я прогноз, думаю, що корише. це буде теж доцільно. Е, програється, думаю, той прогноз, коли ми дивилися і нам показувало, що зараз, типу, дивлячись на те, що Америка там щось незрозуміле творить. Типу, Європа буде зближатися з нами. Того що до четверка Пентаклі, Єврофан, закохані, дев'ятка пентаклів. Пан. Ну тобто, зараз, в принципі, все правильно, воно програється, що зараз, типу, Європа буде зближатися з нами. Не знаю, це погана новина чи хороша, я думаю, що це хороша новина. Безумовно. Головне, що окрім зближення були ще дії конкретні націлені на Україну, тобто допомога чи буде збільшення цієї допомоги, і можливо вирішиться питання щодо військ на території України. Ну, щодо збільшення, я не бачу, того, що перекриває п'ятірка Пентаклів, типу це. ну ні. Прямо збільшення я не бачу. Думаю, що вона залишиться така, як і була. Але карта Мага і е, король мечів, все ж таки я думаю, тут про е, військових. Тобто це питання буде багато разів ще підійматися, і карта Мага це якийсь певний план, договір. Тобто, щось буде по військовим саме. Тут навіть карти не натякають не на допомогу військову, а на людей. Крольмочі це військові? Ну побачимо? Що ж так, будемо тоді дивитися вже з квітня місяця? Розпочнемо з тобою угу. на цю тему угу. говорити. Можливо, щось буде більш зрозуміліше зараз. Так. Теж починають говорити про ймовірні вибори на території України. Вкотре ми піднімаємо цю тему. Але тим не менше, чи зараз це просто і ПСО чи дійсно можуть бути вибори? Ну, дивись, я думаю, що це зараз типу і псо, тому що карта все, що все ж таки дурно падає. Дев'ятка жезлів падає з десяткою пентаклів. Якусь інформацію киде, якесь і йде, бачиш, паш Пентаклів. Можливо, це колись до, до чогось приведе, але зараз це все пусте. Тобто, не факт, що воно відбудеться, можливо, воно зірветься, а ще може бути така ситуація, що це просто справді фейк. зараз. Але десятка пентаклів вона говорить про те, що якісь процеси все одно йдуть. Тобто, я так розумію, що просто карта може. Показують інформацію, що про це говорять, і все ж таки це питання підіймається mm. десь. Але самого процесу я поки не бачу, Шут, падає, дурень також в одному з телеграм-пабліків прочитала про те, що Зеленський планує балотуватися, йти е, на другий свій пост президентський. Чи дійсно є е, це в планах на сьогоднішній день у Володимира Зеленського? Ну, давай, тут карта правосудия зараз. Я, взагали, не думаю, что Винтида. Просто, разумеешь, что ему справа. Тут я не думаю. Ну, я не знаю. Так как там говорят, что они на переправе не меняют, я не знаю просто, угу. как, как кого поставить и как человек, которого поставят, может ситуацию решить с войной в Украине. Зеленский в этом осведомлен уже. Он, как бы, знает все вот эти подводные камни. А другой человек придет и что будет? Что? Я сумніваюся, що він. Розумієш, що я раз кажу? Поки зараз нема е, карти не, не бачить моменту виборів, справді виборів, да, вони не покажуть. Це все пусте. Типу, те, що він там хоче, не хоче, я бачу по картах, що він, в принципі, не хоче типу, задавати пост президента зараз свій. Що ж та дійсно думаю, буде доцільніше про це говорити, коли вже дійсно yeah. буде зрозуміло, будуть ці вибори чи не будуть. А давай зараз тоді по більш актуальному це все ж таки. Е